І я збираюсь зробити життя жінок сьогодні трошечки краще.
У тебе тазовий блок.
Який нахрін тазовий блок?
І це історія про нашу ментальність. Ми звикли страждати.
Не буває хороших або поганих людей.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Знаю, що ви чекаєте другу частину про благотворче суспільство, і це буде наступне відео. А сьогодні ми з вами ніби, як знаєте, повернемося до витоків, до крінж-психологів у Тіктоці. І сьогодні у нас з вами на огляді та сама інста-психологиня, експертна експертка і жіночна жіночність.
Розказати вам історію про те, як ми самі ускладнюємо собі життя. Доволі дивна предісторія, але я фотографую все, що попадається мені на шляху, бо я веду експертний блог, я обожнюю фотографуватись, і я транслюю своє життя. Так от, у мене почала закінчуватись пам'ять на телефоні, що не дивно, і iPhone почав мене дуже активно про це попереджати. Що зробила я? Почала страждати, що в мене більше нема пам'яті, що я більше не можу фоткати, не можу знімати нові відоси. Десь приблизно місяць я живу в такому стані, а потім до мене доходить, що я можу купити місце на iCloud і не довбати собі мозок. І це історія про нашу ментальність.
Це моє найулюбленіше відео Ольги, тому що, знаєте, з місця в кар'єр у тебе закінчується пам'ять на телефоні, і ти записуєш філософське відео про нашу ментальність. Хоча мораль цієї історії мала бути не про те, що наша ментальність погана, а про те, що треба просто дочитувати, що тобі там телефон каже. Тому що коли в тебе закінчується пам'ять на телефоні, він тобі так і каже: у вас закінчується сховище, збільшіть свій iCloud. І все. Це не якась секретна інформація, яку треба було місяць шукати для того, щоб зрозуміти, як виправити цей негаразд.
Ми звикли страждати, ми звикли до того, що все в цьому житті дуже складно, все дається непосильним трудом, треба вистраждати, вимучити. Так вчили наших мам, так вчили наших бабусь, так вчили наших прабабусь, так вчили піпець як багато поколінь підряд. Світ набагато легше. Проблеми вирішуються набагато легше. Включаємо трішки своєї усвідомленості, дивимось на речі під іншим кутом і вирішуємо свої проблеми легко.
Я кайфую просто з кожною хвилиною цього відео, тому що просто прив'язати таку проблему, як в тебе закінчилась пам'ять на айфоні, до того, що дивіться на проблему під іншим кутом. Під яким іншим кутом ти подивилась на цю проблему? Вирішила збільшити сховище, це не інший кут, це буквально майже єдине рішення, яке тут може бути. Якщо це відкинути, це Доволі цинічно казати людям під час війни, що не треба страждати, рішення простіше, ніж ви думаєте. І якщо ви сьогодні не задонатили, будь ласка, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень на будь-який збір. Це мінімально, що ми можемо зараз зробити для нашої країни.
Відношення до чоловіків і, до речі, до свого батька, в тому числі, дівчина отримує ще знаходячись у животі у мами, тобто коли вона вагітна. Так відбувається, тому що дитина є невід'ємною частиною від мами, коли вона знаходиться ще у неї в животі. Увесь набір гормонів, які відчуває мама, весь набір емоцій у цей самий час відчуває дитина. Проводимо паралель, і коли мама дуже скаржиться на свого чоловіка, тобі ж батька дитини, безвідповідальний, не годував сім'ю, там, не заробляв грошей, це все вже ця дитина знає і буде е, транслювати. Ну, тобто вона народиться вже з цим е, розумінням, е, що батько дорівнює безвідповідальний. Так вона буде е, ставитись до усіх чоловіків.
Цікаво, а є якісь наукові дослідження щодо того, що дівчинка в животі відчуває, що її батько якийсь уже не такий? А як цікаво це позначається на хлопчиках? Що з хлопчиком буде? Він друзів собі чоловіків не заведе, чи як? Чи це тільки на дівчинку діє? Якось <laughs> недостатньо інформації. Наприклад, у жінки проблеми з довірою, і через це вона не може побудувати класні стосунки. І якщо вона прийде до ось такого психолога, псевдопсихолога, вона їй почне розповідати, що це через те, що гормони твоєї матері вплинули на твій стан до чоловіків, і що треба медитувати, треба робити розтяжки, і тоді в тебе все зміниться, і в тебе все буде нормально. І жінка витратить свій час, свої гроші, свою оцю енергію, і вона залишиться один на один з цими проблемами, з цими травмами. Тому треба не звертатися до таких псевдопсихологів, а шукати нормальних, адекватних спеціалістів. На жаль, люди платять величезні гроші таким от псевдопсихологам з Телеграму, або з Тіктоку, або з Інстаграму, які не тільки не допомагають, а ще й можуть погіршити ментальний стан людини. І в свій час я теж зверталася до психолога через підвищену тривожність. Я тривожила взагалі через усе, через якісь дрібниці, я почала погано спати. Це дійсно почало впливати на мою якість життя. І всі ці почуття і емоції, звісно, підсилювались повномасштабним вторгненням. Я ще не могла контролювати на той момент майже не один аспект свого життя. Погані новини, ракети над головою, незрозуміле майбутнє. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, ми не знаємо, що буде наступного року, але це життя нам ніхто не поверне. Попри все це, треба якось жити своє життя, треба дбати про себе. І в якийсь момент я зрозуміла, що Мені треба психолог. Коли я почала шукати психолога, для мене в першу чергу була важлива його освіта, тому що я не хотіла звертатися до якихось інстаграм-психологів. Також для мене була важлива стать, переконання людини, зовнішність, якийсь вайб, тому що це людина, якій я розповідала про дуже особисті речі, і мені мало бути комфортно з цією людиною і безпечно. І я знайшла такого психолога. І якщо ви також задумуєтесь про похід до психолога, то першим кроком може бути заповнення анкети у додатку Mindly. Там ви відповідаєте на дуже прості питання тесту для того, щоб алгоритм підібрав для вас найкращого психолога. Також у цьому додатку ви можете обрати вік, стать, бюджет. У кожного психолога є відео, де він розповідає про себе. І таким чином ви можете подивитися не просто на фотографію, а манеру спілкування, голос і ще по цьому критерію обрати собі найкращого. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком і так само проходить особисту терапію. Якщо ви так само, як і я, не любите дзвонити, комунікувати з якимись незнайомими людьми, тут цього не треба робити. Через додаток Mindly ви можете записатися до психолога, який вам сподобався, просто обравши потрібну дату, час і місце. Дуже класна новина. Введіть промокод Alice двадцять і ви отримаєте знижку цілих двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким психологом. Завантажити додаток ви можете за ось цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. Продовжуємо наш марафон жіночності. І тут не наша сьогоднішня героїня, інша дівчина, але у неї такі, знаєте, переконання теж вписуються у ці вайби.
Если вы будете делать так, то мужчина захочет делать для вас абсолютно все. Первое. Мужчину привлекают те самые женщины, которые нравятся и другим мужчинам. Если вы позволяете себе принимать комплименты от других мужчин, какие-то ухаживания, в его глазах это делает вас более ценной. Почему? Потому что он видит, что вами интересуется не только он, но и другие. Поэтому он будет как бы противостоять этой конкуренции для того, чтобы вас выиграть. И в таком случае вы для него будете более ценны.
Обожнюю такі відео, де чоловіки, ну або жінки, в залежності від ситуації, виступають просто як один такий організм, який думає однаково, однаково реагують на тригери, однаково надихається. І якщо ти будеш робити якісь правильні речі, то тоді чоловіки обов'язково так само будуть робити все, що ти захочеш. Але якщо ми вийдемо у реальний світ, ми знаємо, що чоловіки, вони якби відрізняються один від одного. І такі дії будуть приваблювати чоловіків, для яких жінка – це просто якийсь трофей. А що буде після цього завоювання? Ну, то вже там для цього вже інші відео і інші курси.
Усі випадковості не випадкові. Ви завжди опиняєтесь в потрібному місці і в потрібний час. Це сто відсотків. І всі ситуації, які трапляються з вами, трапляються для вас, якими б хріновими вони не здавалися б в моменті.
Для того, щоб ви взяли з них досвід і пішли далі, а не звинуватили увесь світ у своїх проблемах. І я даю триста відсотків, що якщо ви і далі не будете виносити досвід, життя і далі вас буде тикати носом в ідентичні ситуації. Світ розмовляє з нами кожен день, і варто лише його почути.
Цікаво, якщо світ розмовляє з нами кожен день, то що він каже Україні? Напишіть у коментарях. Ця ж логіка від авторів: все, що не робиться, все на краще. І, на мій погляд, це доволі токсична філософія. Якщо все, що не робиться, все на краще, то з цього витікає, що те, що з тобою відбувається, це досвід. Це не моя якась придумка, що ти маєш бути вдячною за досвід, ти маєш бути вдячною за аб'юзерів, за гвалтівників, за якісь дуже погані ситуації у твоєму житті, якісь травматичні ситуації, тому що ти з цього винесла досвід. Але у мене так само були травматичні ситуації в житті. І, звісно, я з цього винесла досвід. Але я не знаю, якою людиною я була б, якби зі мною ці травматичні події не сталися. Можливо, я була б набагато кращою версією себе, тому що травми зазвичай травмують людей. Травми зазвичай це не щось, чого ти прагнеш. Це не щось, що якось дуже круто допомагає тобі у житті. Це все одно травма, яку треба лікувати, яку треба усвідомлювати, яку треба рефлексувати, але не з точки зору це було, отже, це на краще, а з точки зору, чому це сталося, які мої почуття, які мої емоції, що я зараз до цього відчуваю. І я мовчу про цинізм цього відео під час такої страшної війни казати: все, що не робиться, все на краще, просто треба винести урок. Давайте трохи видихнемо і подивимось жарт з тіктоку.
Добрий день. А я записувалася до психолога.
Да-да-да, проходьте, сідайте.
Мене звати Аліна.
Це твої проблеми. Встала, сіла, встала, сіла, встала, сіла. Ну, реакція хороша, з чим прийшла? Жалуйся.
У мене проблеми на роботі.
Работа, увольняйся.
Вибачте, що?
Работа, увольняйся.
У мене проблеми з друзями.
Друзі, не общайся.
У мене проблеми з чоловіком.
Чоловік, бросай його, аб'юзера херового. Ще які запитання?
Виходить, що все.
Ну от бачиш, нема в тебе ніяких проблем.
Дякую, дякую. Візьміть, будь ласка, за сеанс.
Аж підскакуєш, не благодарите. Куда по помытому, женщина? Віта, ви вже закінчили прибирання? Ой, Оксана Петрівночка, та мені малёха коридорчик осталось, і все.
У тебе робота, Оксана Петрівна. Що? Погода, говорю, хорошая. Звідки ти ще оце дерьмо в офіс тянеш?
Відео якесь не дуже смішне вийшло, але давайте далі. Ви ніколи не здогадаєтеся, що наша сьогоднішня героїня за соціальну акцію придумала. Я б, якби сиділа дуже довго, я б ніколи в житті такого не придумала. Давайте подивимось.
У нас сьогодні з вами легендарний день, бо у мене в руках сто льодяників. І я збираюсь зробити життя жінок сьогодні трошечки краще. Дівчат, привіт! Ви такі яскраві! Можна вам подарунок зробити? А можна тебе потурбувати? Подарунок зробити. Дівчат, привіт! А можна вам подарунок зробити? Дівчат, привіт! Ви такі гарні! Можна вам подарунок зробити? Скажіть, втомились? Робота, навчання? Є таке, тому прийшли розвіятися. Я хочу вам допомогти. Я психолог, у нас соціальна акція. Я хочу допомогти жінкам трошечки сповільнитись, а побути в моменті, і от як в дитинстві, знаєш, взяти льодяник, у мене для тебе є льодяник, на п'ять хвилин відволіктись і сказати все, це час для мене, я втомилась. Тому я тобі дарую його просто так. Обирай смак. Дякую. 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 Хочу, щоб ви сповільнились, кайфанули. Там зашиті ку ар-коди на мою інсту. Якщо буде цікаво, я даю ще безкоштовну класну медитацію.
Я не знаю, як у вас, але у мене якийсь іспанський сором від цієї соціальної акції. Напишіть у коментарях, як вам це. Давайте подивимось друге відео, теж про цю соціальну акцію.
Дівчат, привіт! А у нас соціальна акція. Можна вам подарунок зробити? Ну такий маленький, приємний. Нічого робити не треба. А можна одне питання до вас просто? От втомились? Я вас дуже розумію. Я психолог, і моя соціальна акція направлена на те, щоб дати жінкам, дівчатам трошечки сповільнитись. Побути в моменті, скажімо так, повернутися до якогось дитинства, згадати це. Я хочу вам подарувати льодяники, просто щоб сповільнитись, просто щоб згадати про себе коханих і трошечки забути про навчання. Обирайте смаки. Там є ку ар-код на мою інсту.
Просто роздавати дівчатам на вулиці оці цукерки на паличці. Ще й з посилом «Я психолог, ви задовбалися, не знаю, пососіть і відпочиньте чи як». Ще й ку ар-код з інстаграмом на тих льодяниках. Це якесь таке жлобство дивне. Ви задовбалися, нате вам льодяник, щоб ви трошечки відпочили. Ну, вибачте, льодяник – це не квиток на Мальдіви. І ще смішний факт, у неї під цим відео один коментар, і той від якогось ображеного чоловіка. <laughs> Мабуть, хотів на халяву цукерку. Ярослав, підіть в магазин, купіть собі за десять гривень цукерку і ні в чому собі не відмовляйте. До чого ця агресія?
Як день, скажи, втомилась? Дивись, у нас соціальна акція, я психолог. Хочу дати людям трішечки заспокоїтись, трішечки вимкнути цей шум і роблю це за допомогою медитації. Я прямо зараз тобі даю безкоштовно свою медитацію. Потрібно лише написати мені в Директ, в інсті кодове слово. Вона залишиться в тебе назавжди. Дуже дякую тобі, що ти відгукнулась. Це говорить про те, що ти усвідомлена людина, яка трошечки хоче привести свої думки в порядок, і ти зможеш її прослухати сама в будь-який час. Я дуже вдячна. Я тебе обійму. Нехай стресу в твоєму житті буде мало.
Медитувати під ЦУМом, де постійно якісь музиканти, де ходить дуже багато людей, там підлітки тусуються, там завжди дуже-дуже шумно. Це якась дивна ідея. Особливо враховуючи те, що поряд є парк Шевченка, є сквер, є ботанічний сад. Там медитувати, мені здається, логічніше, ніж сидіти під ЦУМом. Перерва на TikTok.
Я психолог, гіпностоматолог, звичайно, таролог, автор курсу «Дихайте маткою, а не жабрами». І зараз я розповім вам фрази, які блокують ваш успіх. І перша фраза – це дорого. Ви мене запитуєте, чому в мене такий дорогий курс? А він не дорогий, то просто ви бідні. Інформація в курсі унікальна. Вона прийшла мені від мейкунів-рептилоїдів, які, до речі, тільки проявленим дають доступ до потоку. Друга фраза – в мене зараз нема грошей. Цю фразу краще замінити на «в мене зараз інші пріоритети». А які у вас можуть бути пріоритети? Зараз пройти мій курс і до вечора бути мультимільярдеркою або вибирати кастрюлі по знижці.
<laughs> Нагадую, що у мене є Інстаграм, і ви туди можете писати, якщо бачите якихось дуже дивних персонажів, або просто можете відмічати мене там, я завжди собі в сторіс це репощу, я просто обожнюю такі моменти. Я вважаю, що це шикарна порада, особливо якщо повітряна тривога, ти чуєш звуки П П О і просто йдеш така на балкон і кажеш собі, ходімо, ще більше налякаємось, щоб аж до сивого волосся та кошмарів по ночах. Ні, ну якщо прийшло шістдесят п'ять людей, то це, ну, то це, звісно, експертний експерт. Якщо б прийшло п'ятдесят, то ти такий просто там трошечки експертна людина. А якщо б прийшло вісімдесят, то ти була б уже мультиекспертна експертка, там, не знаю, десятого рівня.
Оля, у мене проблема. Мені складно адекватно оцінити, де я є, де мої навики, уміння і скільки вони коштують. Це якась туфта. Коли справа доходить брати гроші за свої послуги, я не можу, мені страшно. Це лікується.
Стоп, стоп, стоп. Зроби глибокий вдих, видих. Нічого критичного. Я знаю, що з тобою, і це лікується. Недостатня кількість здорової агресії в крові. А точніше, у тебе тазовий блок.
Який нахрін тазовий блок? Ти пропонуєш мені стати агресивною і вимагати у людей гроші?
Я пропоную тобі прийти і взяти те, що тобі потрібно. Це і є здорова агресія, яку більшість людей пригнічують в собі. Немає агресії, немає здорових стосунків, омріяних грошей та здійснених бажань.
Це просто якісь тарантинівські діалоги. Терміново Оскар цій пані.
Фу, п'яниця, фу, наркоман, вау, мільйонер, вау, відомий блогер. Не буває хороших або поганих людей. Не буває правильних або неправильних людей. В першу чергу це душа, яка прийшла проходити свої уроки, яка обрала для себе певний шлях тут, на землі, і знаходиться рівно на тому місці, на якому вона повинна бути. І якщо почати дивитись на кожну людину з позиції душі, а не соціуму, у вас автоматично відпадуть претензії, очікування і бажання когось навчити жити.
Нехай тоді гвалтівники, аб'юзери, вбивці, хай вони проходять свої кармічні уроки, а ми будемо ніби як вище цього. У реальному житті, якщо на зло не зважати, воно буде ширитись. І в наступному відео немає звуку, тому я його просто буду вам читати. Булінг, ненависть, злість. Ось чим переважно зараз зайняте наше населення. Я досить часто бачу, як люди прямо кислотою плюються на всіх підряд, на своїх, на та не своїх, абсолютно все одно. Криють матами, бажають смерті, мук, душевних страждань. Я бачу це і думаю, як вам самим не огидно. Потім я згадую, що кожен сюди прийшов проходити свої уроки, і це частина шляху. І насправді те, що я думаю з цього приводу, взагалі не має значення. Про що тут мова? Почуйте зараз. Я не про те, щоб заборонити собі відчувати всі негативні емоції стосовно ситуації. А якої ситуації? Вона тут навіть не може назвати, якої ситуації. Боже збав. Ви ж маєте право на будь-які свої емоції та на їх прояв. Мова йде про тотальну ненависть і отруту всередині, як про стан душі, яка просто паралізує людину. Ну і не поїдеш ти далеко на цих емоціях, і уж точно не переможеш. Але це дуже легко ненавидіти, дуже легко. А от знайти в серці любов Та ще й в такий час, та ще й в такій ситуації. Ось це задача із зірочкою. А, це просто збірник всіх кліше, які зазвичай розповідають або хороші росіяни, там, знаєте, за кордоном, на Балі, або українці, які тусуються з цими хорошими росіянами, всі оці просвітлені експертні експерти, які розповідають нам про розчеловечування українців. Це просто позиція відірваних від реальності людей. Людей, які просто живуть в якомусь такому своєму світі, в якому війна, вона десь дуже далеко. На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що ви допомагаєте розвитку мого каналу. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.